Від профспілок треба посилити трохи вогонь, тому передаємо туди необхідне для вогню і дружно посилюємо там вогонь.
Щось там відбувається.
Зберігаємо ряди! Зберігаємо ряди, не повертаємося спиною, обличчям до супротивника, тримаємо ряд, несемо щити.
Щось там відбувається, там люди перелазять справа через барикаду.
Україна взята Майданом під свій контроль! Слава!
Я так розумію, що йдуть вперед, взяли стелу. Там відступили силовики. І одразу вибух.
Посилюємо передову, допомагаємо хлопцями свіжими силами. Друзі, прохання перед наступного флангу. Хто міняє хлопців на передовій, щоб ви мінялися також і щитами, і дубинками, оскільки не в кожного вони є. Хлопці готові стати на передовій людей, але вони просто з голими руками. Молодці! Молодці ще раз!
Ну, ви бачите, тут з правого флангу. З правого флангу активно перелазять, протестуючи через барикаду. І по центру так само вже почали.
Медик, терміново медика, будь ласка! Терміново потрібні медики! Терміново медики до сцени, до стели! Медики до стели! Ігор! Перша висота монумент незалежності! Підкріпіть! Підкріпіть щитами! Підтягуємося туди!
Медики пішли, один медик пішов, от ще. Ви чуєте, вогнепальне поранення, оголосили з сцени вогнепальне поранення і терміново потрібна швидка допомога.
На барикадах залишаємося, тримаємо оборону. Сотники, тримаємо оборону на барикадах. Хлопці ще зайняли позиції, молодці! Слава!
Тримаємо лінію одну! Далі не рвемося вперед!
Ну тут бачите, тут по ланцюгу передають швидко гуму, передають бруківку і решту зразу туди.
Тримаємо лінію! Добре, взяли тітушки. Наші взяли тітушки, молодці.
Сцена оголосила, що взяли тітушки.
Також! Друзі, ми просто стояти на барикадах!
Відразу все це перекидають туди всередину. Таке пожвавлення тут.
Мабуть, хоча цей фланг підрівняти, щоб відбити.
Медик! Терміново потрібні медики до пам'ятника засновникам Києва. Медики, терміново потрібні медики. Пісок! Якщо є пісок, на передову, на правий фланг. Наші вже біля Жовтневого на висоті! Друзі, увага! Не розтягуємо сили, займаємо позиції, закріпляємося на позиції. Не розтягуємо сили, вони нас можуть виманювати, ми маємо це розуміти. Закріпляємося на позиціях. Висота Жовтневий, ви нас чуєте? Висота Жовтневий, закріпляємося на висоті.
Щити, бруківку, мішки з бруківкою переносять, перекидають.
Хлопці від сотників щойно поступила інформація від сотника. На Львівській брамі закріпляємося, далі не йдемо.
Що таке Львівська брама, щось я не зрозумів, що він сказав. На Львівській брамі закріпляємось. Ну, можливо, це свої. Я вже
Медика! Терміново медика! Підніміть руки, хто де потрібен медик.
бачу, що протестувальники піднімаються по сходах до Жовтневого палацу.
Медика, будь ласка, терміново до стели! Медика терміново до стели!
Вже там багато людей біля Жовтневого палацу.
Люди, хлопці, хто не кричіть всі на сцену разом. Один передайте охоронцю, він підходить і каже, я так не чую, як всі будуть кричати. Сережа!
Несуть пораненого.
Увага, важлива інформація! Весь периметр барикад! Не стріляємо і не кидаємо нічого, тому що там зараз вже наші хлопці, вони просунулися на висоту Жовтневого і Інститутського.
Несуть пораненого. Прямо тут.
Уважно дивимося! Це вже наша перемога, ми просунулися вперед, але будьте уважні!
Хлопці, увага! За чорного диму ми можемо не розгледіти своїх і влучити в своїх.
Понесли пораненого одного, виводять ще.
Нічого зараз не кидаємо, нічим не стріляємо, нічого не кидаємо за барикади. В чорному диму наші хлопці. Нічого не кидаємо в чорний дим. Там зараз наші самооборонці.
Ну, от так от я продовжу, що я бачу скрізь дим, що багато людей,
Хлопці, від сотників інформація. Далі Жовтневого палацу ні в якому разі не йти.
що вже багато людей біля Жовтневого палацу піднімаються по сходах.
Увага, самооборона! Ні в якому разі далі не йти. Бачу, врача потрібно. Врача! Друзі, потрібно терміново врача до пам'ятника засновникам Києва. Терміново потрібен врач. Побігли, хлопці, бачу, побігли. Всі, хто в диму, вибирайте засоби захисту. Хто знаходиться на висоті Жовтнева, зважайте, підтримайте, щоб ви не були там одні. Треба закріпитися на висоті. Так само на Інститутській, щоб вас не відрізали з тилу. Підтримаємось.
Дуже багато я бачу резерву, товариство. Ось тут, з боку Хрещатика. Якщо сотники, сформовані команди, будь ласка.
Друзі, прохання від сотників. Далі не наступати. Це прохання не моє, хлопці. Щойно підійшли до нас, два сотника попросили. Далі не йдемо, закріпляємося на позиціях. Хлопці, закріпляємося на позиціях. Медика, медика терміново, назустріч побігли вам люди. Ліворуч біля палац, біля будинку профспілок. Медика до будинку профспілок. Будь ласка, хлопці, візьміть, будь ласка, у жінки маски і понесіть. Ви самі не йдіть, пані, не йдіть на передову, дайте хлопцям, вони занесуть. Захоплених заручників, оцих полонених, ми ставимося до них гуманно, зважайте на це. Хлопці, обережно, обступаємо. Не вчиняємо ніяких провокаційних дій. Резерв, хлопці, резерв, будь ласка, захистіть того беркутівця, щоб його там не добили.
Несуть пораненого.
Хлопці, полонених.
Браття, не бийте його!
Полонених ведемо на вулицю Хрещатик, там є шоколадниця. Туди веде полонених.
Ой, понесли пораненого, судячи з усього, дуже тяжко поранений.
Священники йдуть до полонених. Хлопці! Хлопці, зберігаємо спокій! Хлопці, зберігаємо спокій!
Полонених не б'ємо! Полонених не б'ємо!
Полонених не бити, медичних працівників до полонених. Вони будуть справедливо покарані. Не вчиняємо ніяких провокаційних дій. Ще раз увага! Резерв, зробіть коридор для полонених! Резерв, зробіть коридор для полонених! Резерв, зробіть коридор для полонених! Полонених! Резерв, коридор для полонених! Медик потрібен до входу до сцени. Медик потрібен на барикаду, яка поруч із входом до сцени. Медик там є, бачу. Хлопці! Швидку допомогу в бік КМДА. Ще раз. Перекидайте, переходь сюди, перелазь. Хлопці, за сцену його! За сцену! Хлопці, за сцену! За сцену! Хлопці, перед сценою! Хлопці, перед сценою! Охорону полоненим! Ще раз, забезпечити охорону полоненим! Резерв! Святі отці, заберіть, будь ласка, його за сцену. Все, за сцену! За сцену, хлопці, будьте благорозумні!
Ряди взяли!
Друзі, оголосити? Друзі, зберігаємо, друзі, брати і сестри, зберігаємо спокій. Федорак Сергій Миколайович. Федорак... Щас, друзі, подожди, подивлюся. Кіровоградська область. Кіровоградська область. Міліціонер. Це міліціонер.
Медика! Медика, терміново медика! Підніміть руку, хлопці, де? Будь ласка, терміново на лівий фланг медика! Медика! Хлопці підняли руку, медики, біжать медики!
Зробіть коридор! Дайте звук на мікрофон! Зробіть, будь ласка, коридор для проходу медика.
КМДА! КМДА є операційна, медики, ви самі це знаєте, тим не менше, в КМДА є операційна, важких поранених КМДА в операційну, КМДА є переопераційна.
Будь ласка, робимо коридор для медичних працівників. Вогнепальне поранення. Добре, туди йдуть люди, зараз буде прохід. Ще раз звертаю увагу кожного. Ми нормальні, цивілізовані громадяни, тому до полонених ставитися треба зараз без агресії, з холодною головою і гарячим серцем. Кожен з них тут, на Майдані, ще постане перед нами.
Хлопці, охорона.
Охорона!
Підійдіть ближче до людей, вони до вас кричать, ви їх не чуєте. В упор до людей, вони що оголошують, мені підходьте, кажете. Охороні, охороні це кажи. Медики на інститутську, терміново на інститутську потрібні медики. Друзі, якщо серед нас є, увага, якщо серед нас є, хто має досвід медичної служби, хто має медичну освіту, допомагає медиків, підключаємося до медичної роботи. Майдан потребує вашої допомоги. Медики, на інститутську, хто має медичну освіту, долучається.
Хто має вогнепальне поранення на КМДА? КМДА там є операційна. З вогнепальними пораненнями на ношах, на носі. Операційно КМДА.
Я бачу, що тепер
Так, медичний працівник туди, в цю сторону.
Хто приїхав помогти? Переносимо.